Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця змішаних єдиноборств в U F C Undisputed три. Сьогодні нашим суперником буде Джейсон Мерфі за прізвиськом Бліц з Ліверпуля, боєць, англієць, п'ять і дев'ять у нього зріст, трошки вищий, вага така ж сама, двадцять два роки і п'ять перемог, дві поразки. У нас одна перемога, нуль поразок, у нас це тільки другий бій. Це також андеркарт альянсу, Світового альянсу бійців. І давайте одразу розпочнемо. Нагадаю, що в попередній серії ми вивчили правий бекфіст, і тепер будемо його використовувати, тому що це дуже і дуже гарний і ефективний удар. І ефектний також. My fight. Подивимось, чим здивує цей боєць, бо попередній здивував. Здивував тим, що коли він падав, і я хотів його добивати, стрибати добивати, то він ще й відбивався лежачи. І дуже я остерігався сабмішена, бо всіляке буває. Сабмішн — це для мене просто, просто якась нереальна штука, якої, проти якої я не вмію боротися. І так, Джейсон Мерфі і Денис Дені три Д. Так, британець він з Ліверпуля, руки такі ж самі, як і у нас, і е, бій розпочинається. Треба привітати бійця. Все, привітались і поїхали. Знову три раунди по п'ять хвилин. І так, він потужніший. Тут всі таке враження, що потужніший, ніж наш. І перший бекфіст. Перший бекфіст е, в обличчя нашого, нашого суперника. Ми дуже часто будемо його зараз використовувати, бо одними джебами та хуками та лоу-кіками ми просто не виграємо. І також хай-кіки у нас не вміє він бити. Максимум, що він може, це ногою вдарити в корпус. Бачите, який ефективний удар, тому що ми розвертаємось. О, у нього є супермен панч, а це дуже, це дуже небезпечно. Опа! І так. Ах! Не встиг! Треба було бігти взагалі на нього. Нічого, ми в наступній серії вивчимо Супермен Панч і також будемо зі стрибка його бити. А потім ще і Супермен Джеб, ото буде потім спека в октагоні в нашому виконанні. І бачите, гарно, гарно поки що проходить. Поки що гарно проходить бекфіст. Є іще раз. І давайте по корпусу, або давайте лоу-кіки, все-таки.
Є! Він пропускає цей удар, і це дуже добре. Бо кращі бійці, вони будуть просто пригинатися і все. Так. Ах, пропустили. Хук. Тут правий хук буде не таким крутим у нас, як Fight Night Champion. Ого, він, по-моєму, вміє хайкіки робити наш суперник. Не пропустити б з ноги по голові, бо це... О, так, так, вміє. Бачите, вміє хайкік робити. А ми вміємо middle kick робити. Ну, і на тобі. Ах! Стоп, стоп, не бий мене! Так, встаєм, встаєм. Пропустили, пропустили. Просто збив з ніг. Просто збив з ніг, нічого, нічого особливого. Поки що. Ну, Superman Punch дуже-дуже класний удар. Опа! І не вистачить у нас! Не вистачить у нас часу, але ми його оглушили. Ми його оглушили. Він нас трошки струснув тим ударом, коли наш боєць впав.
So you gotta follow in
Але це нормально, це нормально. Ми б'ємось
I need a lead hook overhand, not the And if it lands, then come back.
в змішаних єдиноборствах. У нас стійкість зараз зовсім ніяка. Тому те, що ми падаємо від удару в голову, це нормально. Добре, що одразу не в нокаут падаємо. Ну і тут, тут треба було підбігати, звичайно, до бійця. Гарно пройшов наш backfist. Він тільки першого левелу, коли backfist або інший удар третього, то тоді можна і взагалі оглушити дуже, дуже сильно. Показали нам щойно і Показали нам щойно і удар, який збив нашого файтера з ніг. Небезпечно, небезпечно, але дивлячись на голову нашого бійця, ви бачите справа в куточку такий боєць, манекен бійця, і у нас нічого червоного, тому все нормально. От у нього червона голова, тому можна, можна врізати кілька разів, і це все, це все, навіть... Що, не зупиняє? Ну навіщо? Ну я не хотів добивати, ну... Поки що не було, не було такого, щоб вбити просто бійця. Видно було, що все, все, він лежить і нічого не робить. Не обов'язково бити до останнього, але арбітр так зробив, що мені прийшлося добити. Ну нічого, треба звикати. Це поки що, це поки що бійці такого рівня. Потім ми, коли будемо виходити проти більш іменитих і технічних, от тоді буде просто в емоціях, ми будемо, якщо от такий, такий епізод, будемо не зупинятись і, і ще якби можна було врізати рефері, який вас відштовхує, і ще би врізали рефері.
В емоціях. А так, ну чудово, цей бій е, був не таким важким, бо все-таки у нас вже є один із коронних ударів, один із шести. Я вибрав собі шість ударів в арсеналі, які хочу до максимуму просто розвинути. І вони не тільки ефективні, вони і ефектні, тому я думаю, що ви не будете сумувати від цих ударів, бо удари реально будуть круті, крутими. Ну от подивіться на цей бекфіст, він реально ж класно виглядає. До речі, оця менюшка, що щойно була, це розумні хайлайтси. Розумні хайлайтси, але я ще жодного разу їх не використовував, завжди натискаю «ні», бо там пише, що треба кілька хвилин, щоб їх якось створити. Тому я ще не пробував цього. Може, в чемпіонському бої якось так і зробимо. Але до цього ще дуже далеко. Джейсон Мерфі за прізвиськом Бліц програє і дуже швидко. Чудово, дві перемоги, нуль поразок, у нас вже п'ять сімсот, нам треба назбирати мінімум двадцять п'ять тисяч, потім можемо відкрити новий level тренувань. Побачимо, коли це ми зможемо зробити. Ну і все на цьому, хоча ні, зараз нас повинні заставляти, мабуть, game plan буде зробити. Ні. Поки ми не визначимо, не визначимось з бійцем, то нас нічого змушувати не будуть робити. Ну ось так, ось так. Така серія, тільки бій, тільки бій, і тому ось так от швидко, але це зараз початкові, зараз нас трошки навчають в меню, нас змушують щось робити, і тому... Тому так швидко. Потім будемо тренуватися, будемо нові удари вчити, піднімати їхній рівень. І також будемо битись вже з іменитими суперниками, тому буде все запекліше. На цьому будемо закінчувати. Ось так швидко ми виграли у Джейсона, Джейсона Мерфі. Ось цей боєць. Вітаю вас з другою перемогою. Є перспектива у нашого українського файтера. Тому маємо надію, що він стане чемпіоном хоча б, хоча б цього альянсу. Бо тут є і цього альянсу можна чемпіоном стати, ну і, звичайно, стати чемпіоном ю еф сі – це верхня межа, до якої ми будемо прагнути. Якщо ви хочете продовження проекту, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D, на все добре!